Вітання усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя і ви на каналі про мандри і не тільки. Сьогодні буде маленький випуск про те, куди можна поїхати недалеко від Загреба, так як ми проживаємо, шукаємо маршрути, куди в це поїхати на один день. Тож сьогодні я пропоную вам з нами разом пропланувати цей день, поїхати, чи варто відвідати міста, які нас сьогодні чекають, чи доїдемо ми сьогодні до моря, та ще поїхали разом.
Найменше місто у світі, старовинні вулички, панорамні види на море – все це в нашій мандрівці Істрією. В цьому відео ми поговоримо не тільки про місця, у які можна з'їздити, охопивши один день, а ще й поділюсь, що вийшло по витратам. Тож залишайтесь до кінця. Їхали ми по автобані з Загреба. Оплата доріг в районі двадцяти євро. Повертались ми в Загреб уже через Любляну. У нас там на рік куплена віньєтка, і через Словенію був швидший маршрут.
Перше місце в нашому списку – це місто Хум, найманні грата на світу. Тобто це місто занесене в книгу рекордів Гіннеса як найменше е, містечко в світі. Тож давайте зараз ми підійдемо ближче, познайомимося. Воно справді дуже маленьке. Най... Плюс, мені здається, по пам'яті я пригадую, що тут найменша і вуличка в місті. Тож, пішли знайомитися.
Парковка біля міста безкоштовна. Це ми були в не сезон. Але почитавши коментарі, люди жалілись три чи п'ять євро в залежності від габаритів авто. А на місто люди тратили п'ятнадцять-тридцять хвилин. Все ж таки найменше місто в світі. Відвідування міста безкоштовно. Хум вас зустріне красивим видом, музеєм, кафе з видом, рестораном і декілька місць для ночівлі. Історія міста сягає одинадцятого століття. По легенді, місто побудували гіганти. Будували собі щось гіганти, і тут залишили пару камінців і звели фортецю Хум. Під час війни в тисяча шістсот дванадцятих роках місто було повністю зруйноване. Тож те, що ми бачимо сьогодні, це детальне відтворення міста. Всередину міста ми потрапляємо через єдину міську браму. На маленькій площі нас чекає стародавній собор, який має старі фрески, які є унікальним витвором мистецтва у всій Істрії. Але ми туди не змогли попасти не сезон. У Хумі збереглась традиція щорічних виборів мера, що проходить в середині червня в день міста. У виборах бере участь лише чоловіче населення міста і тридцять три найближчих села. Мер міста посада символічна. Він має іншу основну роботу, його головними обов'язками є участь в офіційних церемоніях і врегулюванні суперечок серед жителів. Вибори закінчуються фестивалем пісень і танців північної і середньої Істрії. Серед постійних мешканців міста, окрім мера, є один поліцейський, один пожежник, один лікар і один суддя. Деякі будинки не заселені, але це не означає, що вони кинуті. Статут міста наказує стежити за зовнішнім виглядом будівель, постійно не живе в місті, той приїздить до Хума на вихідні, приводить до ладу свої будинки й території навколо них. У Хумі виготовляють так звану хумська біска, домашнє бренді, що готується тут за рецептом, якому вже більше двох тисяч років, одним з чудес стародавніх кельтів. Спосіб приготування лікарського напою був успадкований від останнього священика Хума, відомого торговця травами. Бренді подається тільки в традиційних ресторанах міста, званих коноба.
Хто хоче придбати нерухомість, <laughs> Хумі передається. Але окрім того, що ви можете тут погуляти, тут також є апартаменти, в яких ви можете пожити. І тут є їх декілька. Я в цьому місці вже не перший раз, точніше, це вже другий. І для мене, здається, це дуже хороший і красивий маршрут на вихідні. Поїхати в сторону Опатії. Наступний в нас тут Хум. Потім в нас ми плануємо далі нашу мандрівку в Мотовун. Після Мотовун ми хочемо в Умаг до моря, бо сьогодні обіцяють дуже гарну погоду. Можна тут ще в цю поїздку, наприклад, зробити два дні і додати Ровінь поруч, проїхатися, захопити оцей такий регіон Істрія. Сьогодні в нас перший тиждень квітня, так як цього року весна почалася трошки пізно, ми не маємо ще так багато зелені, але все залежить від року. І сьогодні просто ідеальна погода для того, щоб погуляти. Тож, давайте, поїхали далі. Дорогою до Мотовуна ми вирішили зупинитися ще в одному містечку. Воно теж знаходиться трішки так на горі, старе місто. Ми знайшли тут парковку, припаркувалися і хочемо тут перекусити. Зараз я вам трішки покажу цього міста, але не скажу, що тут можна надовго зупинитися, напевно, що півгодини погуляти, покружляти. Єдине, що це місто ще не готове до туристів. Тут десь бруківка перерита, тут людей немає, дуже пусто. В теорії це класно гуляти, але з другої сторони трішки якось хвилююче, що немає ще людей. То діти знайшли площадку тут з дуже гарним видом, а ми підемо шукати поїсти і будемо їхати далі.
Бузет має древню історію. В римський період на пагорбі, де тепер розташоване старе місто Бузета, знаходилось поселення Пінгендум, від якого походить сучасна італійська назва міста. Околиці міста мальовничі і приваблюють туристів. Поруч міста є маршрут, називається Стежка семи водоспадів. В самому Бузеті кожен рік проходить кілька фольклорних фестивалів, найвідомішим з яких є Бузетський карнавал. Істрія славиться трюфелями. Ми для себе обрали ресторан на обід, і я спробувала пасту з трюфелями за двадцять чотири євро, але не було смачно. А от в чоловіка ребра з картоплею за вісімнадцять євро набагато смачніше.
Приїхали в містечко, яке взагалі була ціль у мене сюди приїхати. Це містечко Мотовун, воно знаходиться на такому пагорбі, воно дуже красиве, дуже гарні види, взагалі кругом природа дуже красива. Тут просто багато сувенірних лавок, тут є апартаменти, де які ви можете орендувати, маленькі магазинчики, кафешки, ресторани. Ми хочемо просто погуляти по цій місцевості, попити кави і їхати в сторону моря. Тож пішли.
Припаркувались ми дуже з гарним видом на першій парковці, що на карті в старому місті. Вартість два євро тридцять за годину. Трішки пройтись красивою вуличкою з крамничками і ви дістанетесь фортеці. Після того, як в тисяча двісті сімдесят восьмому році потрапило місто під владу Венеції, була споруджена фортеця Мотовун. У цей же період стара частина міста набула свого сьогоднішнього зовнішнього вигляду. З легендою, засновником міста був велетень на ім'я Велеєжи, який і став згодом його покровителем. За часів правління Венеційської республіки у Мотовуна з'явився міський символ – зображення лева з закритою книгою. Цей символ зберігається досі.
Тут вас чекають зразу після входу дуже красиве кафе з гарним видом. Я тут уже другий раз і фактично скажу, що за той час дванадцять років нічого тут не помінялося. Містечко таке ж саме красиве, старе, можливо, додавалося якісь кафе, але тут як і було гарно, так і залишилося.
Фортеця була побудована на невеликому пагорбі. Місто розвивалось в межах фортечних стін, поступово спускаючись по схилах пагорба до підніжжя. На центральній площі фортеці знаходиться ринкова площа і церква Святого Стефана. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в липні для залучення туристів і розвитку культурного життя міста в Мотовун проводиться кінофестиваль, а в жовтні проводиться фестиваль трюфелів, тож можна цікаво спланувати мандрівку.
Щось все-таки помінялося. Принаймні тоді я не пригадую, щоб обійти кругом такого муру потрібно було купляти білет. Цього разу вже потрібно. Білет дорослий п'ять євро, дітки в нас шість і п'ять років безкоштовно. І зараз ми йдемо до входу. Нам сказали, що тут вхід зразу е, біля церкви на площі, яка тільки знаходиться при вході, і обійти можна так кругом містечка. Купляти білети, ось тут таки пише, Ticket shop, продає власниця. Тут на схід і така красива площа з церквою Святого Стефана. І далі в нас йде вулиця. От ми туди підемо, от туди прямо на вхід, щоб пройтись кругом.
Так, чи варто брати білети, щоб пройтися? Так. Можливо, п'ять євро забагато, бо тут ти тільки кругом гуляєш, але тут є такі місцинки, де можна зупинитися, де є трішки холодочок від великих цих ялин чи дерев. І просто тут кругом вас чекає дуже гарний краєвид. Так що так, якщо у вас є можливість, обов'язково беріть квитки, вам тут сподобається. Ми вже в новому місці, це місто Умаг. Я чомусь хотіла сюди їхати, мені дуже сподобалась фотографія цього міста і площа цього міста. Вона була дуже красива на фотографіях, і мені хотілося давно вже приїхати. Ми були в Трієсті, ми були в Пулі, а це якби трішки так посередині. Але все не було достатньо часу. Тож сьогодні ми доїхали до цього місця, бо обіцяли своєму сину, що ми доїдемо до моря. Попередні міста вони дуже були класні, сто відсотків радимо вам відвідати. Я можу ще додати якісь вам рекомендації, куди ще можна поїхати. Ми плануємо прогулятись. Ми дуже хотіли попасти сюди на захід сонця, але чим ближче ми сюди їхали, бачили, що тут є хмари і нема хорошої погоди. Зараз стою на парковці, бо не дуже тут є десь місце знімати. Тож давайте пройдемося в місто і побачимо, чи справді воно варте так уваги.
Умаг – найзахідніше місто країни, розташоване на крайньому північному заході півострова Істрія. З Умага веде шосе уздовж узбережжя Істрії у напрямку міст Пореч, Ровінь і Пула, що може бути чудовим продовженням цієї мандрівки. І про ці міста у мене є відео на каналі. У свій час Умаг був під владою Венеційської республіки. Це дуже вплинуло, як і в багатьох інших містах регіону Істрії, на архітектуру, а також на те, що на сьогодні округ Умаг офіційно двомовний, італійська рівна у правах з хорватською. Відповідно до перепису дві тисячі першого року хорвати становлять п'ятдесят дев'ять і шість відсотків, а італійці вісімнадцять і три відсотки населення. Місто не славиться, як для прикладу, Пореч чи Ровінь багатьма архітектурними пам'ятками, але мені здалося, воно має свою красу і привабливість для туристів, чого тільки варта набережна кругом міста. Ми повечеряли на площі в піцерії і повернулися в Загреб.
Зараз ви бачите парковку, і на сьогодні вона безкоштовна. Але я думаю, що коли сезон, потрібно платити за неї. Марко дуже хотів до моря, і він хотів сьогодні купатися. Ось даємо йому можливість. Що, тепла вода, будеш лізти? Каже, нормальна вода.
Трішки вже погуляли, площа так собі, але чесно, навіть в старому місті, коли заходиш, вражає найбільше якраз от набережна, і тут простягається така набережна з кафе, з ресторанами, де можна повечеряти, чи пообідати, чи поснідати. Дуже красиво, і все-таки трішечки ми маємо такий красивий захід сонця. Дякую вам, що були цей короткий час зі мною. Це, можливо, якщо все вийде, це буде нова рубрика, куди можна поїхати на один день з Загреба або на один день з Спліта, з Ріки, як вам буде краще. Це коротеньке відео про те, куди можна поїхати, де цікаво, будемо вивчати маленькі міста, маленькі такі мандрівки одноденні. Дякую вам, що були зі мною. Надіюсь, вам теж сподобалися ці міста. Вони достатньо є цікаві і, думаю, варто на них звернути увагу, так як це така красива історія Хорватії. Тож до зустрічі, бувайте!